Всім привіт! Сьогодні приготуємо шаурму без лаваша майже за десять хвилин. Розбиваємо в миску три помиті яйця. Потім їх гарненько збиваємо. Додаємо на око борошна. Я чесно не знаю, скільки там грамів. Потім додаємо, отака повинна вийти консистенція, додаємо або молоко, або воду. Я ще потім додала борошно. Така консистенція повинна вийти. Нам потрібен торчин, кетчуп, картопля, помідори. І ще нам потрібні квашені огірочки. Можна, звісно, і звичайні. Нарізаємо помідори на кубиком, як буде показано на відео. Так, кстати, нам потрібно два помідори. Нарізаємо на кубики. І так само нарізаємо огірок на кубики. Попереджу, тут буде дві частини. Потім нарізаємо картоплю на слайси. А щоб дивитись другу частину, зайди на канал, там перше відео.